Шановні колеги, вашій увазі пропонується презентація оновленого підручника інтегрованого курсу «Я досліджую світ» для другого класу від авторського колективу Ірина Грущинська, Зоя Хитра, це авторки першої частини «Я досліджую світ», та другої частини компетентних, прекрасних фахівців від авторок Наталії Морзе та Ольги Барни. В першій частині буде відображено зміст природничої, громадянської, соціальної, історичної та здоров'язбережувальної освітньої галузі. А вже в другій частині цього підручника буде теж інтегровано відображено інформатичну та технологічну освітні галузі. І наш цикл і все наше навчально-методичне забезпечення ми назвали як «Здобуваємо перемогу разом, з вірою, з надією в перемогу Україні», оскільки світло і добро завжди перемагає темряву і зло. І у зв'язку з тим, що відбулись зміни в типових освітніх програмах, зокрема розроблених під керівництвом Олександри Яківни Савченко, де до мети додано обов'язково і безпеку життєдіяльності акцентовано, і, власне, відповідно до зміни у програм, у підручниках і всьому навчальному забезпеченню було також уточнено наповнення змістових ліній питаннями здорової, безпечної поведінки учнів в умовах цивільного захисту, доповнено актуальною тематикою щодо навичок взаємодопомоги людей в кризових ситуаціях, про самодопомогу і безпеку в різних життєвих ситуаціях. Крім того, нами було допрацьовано, оновлено відповідно до побажань практиків і з врахуванням сучасних подій, тому що перше покоління підручників, воно писалося в мирний час, а зараз ми живемо в умовах воєнного часу, але ми віримо, що наші підручники будуть нести оце своєрідне пророцтво і дає установку на перемогу. Також щодо оновлення змісту, ми хочемо акцентувати також на тому, що працювали в напрямку оптимізації послідовності та наступності змісту освіти, програм, підручників, оскільки я є авторкою також і підручників з безпеки, здоров'я, безпеки та добробут в 5-6 класі, і щоб більш краще налагодити зв'язки і наступність між початковою та основною школою. Щодо концептуальних засад нашого підручника, то ми хочемо сказати, що він базується на педагогіці партнерства.
Також враховує і базується на діяльнісному, компетентнісному, ціннісних підходах, ціннісні орієнтири ви зараз бачите, власне, на екрані. Також до засад буде належати розвиток критичного мислення у дітей, формування емоційного інтелекту, практикоорієнтованість, формувальне оцінювання, тобто все те, що нам пропонує і презентує нова українська школа. Особливо наполягаємо і на позитивному змісті підручника, на його такому моральному вихованні дітей. І підручник має допомогти зростати нашим дітям успішними та щасливими. Щодо секрету мовних позначок, ми додаємо нову рубрику, це «Дбаємо про безпеку». У нас з'являється новий ігровий персонаж, це песик Патрон. Також за побажанням вчителів ми додали таку рубрику, як «Цікаво знати», дещо додали тексти, змінили, оновили ілюстрації, а також, що дуже зручно потім буде для користування нашим підручником вчителями в умовах дистанційного навчання або змішаного, це те, що до кожного року нами було розроблено презентації, <clears throat> ті матеріали, які не війшли в підручник, зображення, тексти, фольклорний матеріал та інші цікаві завдання, вони представлені у презентаціях, як в першому класі, другому, і ця лінійка буде продовжуватись. На початку підручника в вступному слові буде посилання на QR-код, скориставшись яким можна вийти на це методичне забезпечення, що значно полегшить роботу вчителя з нашими підручниками. Так і залишається, і він виправдав себе, це тижнево-тематичний принцип проєктування змісту, він відповідає наступності, поступовості розгортання змісту кожної теми відповідно до освітньої галузей. Відтак, як я вже казала, нами була посилена саме компонент, це безпека життєдіяльності, і додані рубрики. Ви побачите також на сторінках нашого підручника цього песика-патрона, який підказує і показує там пам'ятки, алгоритми, схеми, як поводиться у природі, у побуті, в умовах воєнного часу і, відповідно, користуватися формулою безпеки «передбачай, уникай і дій». Таке правило світлофорчика. Ось твоя безпека в побуті, актуальна на Новий рік, <clears throat> як безпечно користуватися ялинкою та прикрасами, ілюмінацією, або ж пам'ятка про надання першої допомоги під час травмувань. Пропонуються відповідні різні ситуації, як надати допомогу, як правильно включити, виключити той чи інший прилад. Так, твоя безпека на дорогах, оскільки це теж актуально для молодших школярів.
Перехрестя, дорожні знаки, флікери, гальмовий шлях і як правильно поводиться в умовах, зокрема, поганої видимості чи, ну, не дай Бог, блекауту. Також дуже актуальне те, що зараз на часі, це безпека дитини в умовах воєнного часу. Як на форзацах, так і на сторінках підручниках, в презентаціях, в методичних матеріалах ви побачите достатню кількість інформації і ілюстрацій, що стосується мінної безпеки, правил поведінки під час ракетних обстрілів. І також додано на сторінках підручника, презентації, це і перша психологічна підтримка. Ми використовуємо такі поради психологині Світлани Ройс щодо самодопомоги, як подолати страх, тривогу в надзвичайних ситуаціях, в умовах воєнного часу. Все для того, щоб у дітей було позитивне мислення, формувалася стресостійкість і адаптивність до сучасних умов нашої сучасності. Також необхідно сказати, що підручник в цілому і наскрізно буде допомагати формувати в учнів екологічну компетентність, оскільки це дійсно вимога НУШ і це потреба нашого часу. І екологічна компетентність, вона тісно пов'язана і як не тільки з природознавством, але й з громадянською, соціальною освітньою галузі, вона є такою червоною лінією. І також на сторінках підручника додані QR-коди з відповідними та мультфільмами, соціальними роликами, також інструкціями, які діти можуть використовувати, ну, власне, виконуючи проєкт або переглядаючи на уроці. І екологічна компетентність, вона обов'язково кріпиться, базується на спостереженнях, на дослідах. І сам підручник другого класу, він побудований за принципом сезонності. І це є вимога методики навчання природознавства і є такою, ну, базовою для розуміння формування екологічної компетентності, щоб усвідомити причинно-наслідкові зв'язки, які є в природі, з чим це пов'язано. І це дасть можливість екологічному природокористуванню, дотримуватись правил природоохоронної поведінки, а також ощадному використанню природних ресурсів. Принцип сезонності також проходить і через соціальну, здоров'язбережувальну, історичну освітню галузь. І відповідно до кожної пори року ми згадуємо, які свята, які події були в кожній В кожному сезоні, і все це переплетено відповідно із природознавством та іншими освітніми галузями. На сторінках підручника ви знайдете матеріали, як провести екскурсії, за яким планом і як вести відповідні спостереження за об'єктами неживої живої природи. Також такою родзинкою нашого підручника є його позитивність і, власне, біоетичність, оскільки на часі є збереження і розвиток життя за допомогою моральних норм. Біоетика – це та галузь, де природничі науки, де біологія пов'язана із духовністю, визначаються, які дії щодо живого є моральними, з морального погляду є допустимі, а які ні. Як гуманно поводитись не тільки з людьми, але й з тваринами, і те, що необхідно ставитися до рослин, тварин із любов'ю, добротою та співчуттям. Критичне мислення, як я вже говорила, це наскрізне вміння НУШ. І наш підручник містить велику кількість завдань, ситуацій, які можна пропонувати дітям для їх вирішення, оскільки в наш час в умовах, наприклад, гібридної війни це дуже актуально. Наприклад, такі сторіночки можна знайти, вирішуємо проблемні ситуації, а саме як учинити правильно, як поводитись, коли звучить державний гімн України, як обрати ту чи іншу поведінку, як чемно повестись. Саме або як поводитись, коли побачив, зустрів на своєму шляху військового, який має відповідну інвалідність, який постраждав, або з дітьми, які разом зі своїми родинами стали внутрішньо переміщеними особами, щоб вони не зазнавали дискримінації. Власне, такі ситуації проблемні, де описана та чи інша моральна ситуація, вона допомагає формувати громадянські та соціальні компетентності, повагу, також розуміння своїх прав, обов'язків, а також допоможуть ідентифікувати себе як громадян України. Також підручник наш наповнений таким українознавчим спрямуванням, допомагає формувати таких юних патріотів та патріоток, які <clears throat> українознавче спрямування стосується усіх галузей, не тільки природничої, але й історичної, соціальної, оскільки також береться до уваги, що має бути пропедевтика викладання не тільки пізнаємо природу в 5-6 класах, але й історії, громадянської освіти. На сторінках підручниках можна знайти цікаві інформації про вчених, митців, письменників, культуру різних народів, які проживають саме на території України. Ну, вміти пишатися своєю історією. Також додані QR-коди з відео відповідними. І до кожного розділу є також підсумкове оцінювання, що допоможе зіставити навчальні досягнення здобувачів з конкретними очікуваними результатами навчання, визначеними освітньою програмою. Ми сподіваємося, що наші підручники Допоможуть вам і вашим учням стати успішними і щасливими. Бажаємо успіху у пізнанні світу. І відтак здобуваємо перемогу всі разом.